Як зробити пластичну операцію в Україні, якщо ви за кордоном? Я Павло Денищук, пластичний хірург, більш як з тридцятип'ятирічним досвідом загальної хірургії і пластичної хірургії. Сьогодні розповім вам, тому що в мене досить багато пацієнтів, які оперуються в Україні, а проживають за кордоном. І останнім часом це стало досить активним, і мені важливо, щоб пацієнти, які до мене їдуть, знали, як себе підготовити. Перше питання, яке вони часто задають, по-перше, як проконсультуватися, як до вас приїхати, потім мені назад їхати. Тобто я приїду до вас на півгодини, і що мені тільки показатися для вас, ми проконсультувалися, а ви ж зразу мене не прооперуєте? Ну, звичайно, не прооперую. Для цього є онлайн-консультації. І в нас в клініці це досить відлагоджено все. Більше того, я вам зараз скажу, що якщо пацієнтка вже цікавиться пластикою грудей, я говорю для них, підготуйте собі цей гибку таку ленточку, щоб ми заміри зробили зразу, як підготувати телефон, щоб він там в руках не бігав, щоб він був стабільний, щоб я деталі бачив вашого обличчя чи вашого тіла. Тобто є всі нюанси, ми вже до цього підготовлені. Важливо якраз, щоб в нас була як мінімум онлайн-консультація одна або дві, щоб ми попередньо вже оцінили ситуацію і я вам дав попередні якісь рекомендації. Плюс я вам дам своє заключення, де будуть назначені обстеження, які ви маєте зробити або за кордоном, або в Україні. Про обстеження пізніше скажу, бо це окрема така важлива ситуація. В цілому скажу зразу, що онлайн-консультацію, коли я проводжу, я зразу говорю, коли ми з вами зустрінемося в Києві, можливо, цей листок, що я вам зараз буду писати своє заключення, він буде змінений. Він не буде кардинально змінений, але він може бути змінений, тому що я тоді вас подивлюсь, міміку вашу зрозумію, тому що в онлайн-варіанті ці всі деталі, вони, звичайно, недоступні. Хоча онлайн-консультація – це досить класний варіант для такого попереднього аналізу, тому якщо у вас є бажання зробити якраз оперативне втручання в якогось із хірургів в Україні, просіться на онлайн-консультацію спочатку. Ви познайомитесь з хірургом, ви вже багато для себе зробите висновків. І пізніше, вже коли будете мати можливість, чи приїдете вже на саму операцію, яка буде назначена певний час, ви вже будете е, спілкуватися з хірургом наживо. Це так в мене поставлено. Слідуюче питання, як обстежитися? Тому що пацієнт не хоче втрачати, ну, багато часу на обстеження, тому що в них, як правило, певний є ліміт часу на оперативне втручання, і в цьому плані аналізи ми так зробили, що йому бажано приїхати як мінімум за два, то краще й за три дні, і ми всі обстеження проведемо. У нас в клініці, ми зробимо УЗІ, ми зробимо дослідження, і він може вже планувати якраз через два-три дні вже повністю на оперативне втручання. До речі, Можливі аналізи і зарубіжні. Це було б дуже добре. Ми могли б зменшити час, ми перекладемо або ви перекладаєте, і якщо вони англійською, ми можемо це все сприйняти. Але ми в будь-якому випадку вам ці аналізи зробимо, наприклад, навіть в день оперативного втручання, тому що вимоги законодавства України, всі документи мають бути на українській мові. І відповідним чином ми маємо зробити повторно ці аналізи перед операцією. Ми маємо вже ваші аналізи зарубіжні, але ми знаємо, що в нас будуть ще наші аналізи. І ще дуже, до речі, важливий момент, щоб я не забув, аналізи мають бути не більшої давності, як два тижні. Вони мають бути свіжі. Щодо інструментальних методів обстеження, там, наприклад, ка те носу, мамографія, там ще якісь інші інструментальні обстеження, ці аналізи набагато довше тривалі. ка те носу може бути роками, до речі. Я інколи питаю, чи робили ви те ка те носу колись? Якщо робили, будь ласка, візьміть мені обов'язково знімки з собою, тому що чисте заключення мене не влаштовує, мені треба бачити знімки, мені треба бачити як мінімум, можливо, на електронних носіях ці знімки, але просто заключення, що там викривлення носової перетинки мене не влаштовує. Ось такий варіант. Ще важливе питання щодо перебування в Україні після того, як мене прооперують. Це залежить від того, який об'єм оперативного втручання вам буде надано. Є оперативні втручання менш травматичні, вам досить буде п'ять-сім днів і ви можете вже їхати. Є оперативні втручання, зокрема як підтяжка обличчя чи абдомінопластика, це як мінімум дві неділі, при тому, що я попереджую, що за два тижні у вас в основному вже набряки зійдуть, синячки зійдуть, але ще, звичайно, будуть сліди від оперативного втручання. Ви можете гримувати їх, тому що вже у вас ніяких там швів, вже нічого не буде. Хоча синячки якісь можуть бути, тому ви їх гримуєте і можете вже йти там на паспортний контроль і вже не боятися цих речей. До речі, зразу хочу сказати, що особливо коли ми коректуємо ніс або робимо підтяжку обличчя, в нас є заключення, і пацієнти часто його показують для прикордонників, тому що вони дивляться в паспорт, дивляться на пацієнтку, в паспорт, на пацієнтку, і в них починають шарики за ролики ці заходити, вони не можуть зрозуміти нічого. І тут у пацієнта раз наше заключення. Мені робили пластичну операцію. Їм відходить, вони читають, все. Вони тоді зрозуміли, в чому справа. Тому що пацієнти часто, особливо після перший час після оперативного втручання, вони набувають досить серйозного омолоджуючого ефекту, і для прикордонників це інколи буває незрозумілим. Тому в цій ситуації наше заключення для них дуже важливе. Тому я ще раз говорю, якщо у вас є необхідність такого серйозного оперативного втручання, то плануйте хоча б два тижні, щоб ви були під спостереженням хірурга. За цей час всі шви ми знімемо, вже відновлення буде, і тоді ви можете вже їхати. Якщо у вас буде більше часу, то, звичайно, це ще краще. Ми зробимо повноцінну реабілітацію, Ви відновитеся, ми будемо за вами мати можливість поспостерігати. Ну, я, виходячи з свого досвіду, знаю, що пацієнти, як правило, дуже лімітовані в цьому часі. Нічого страшного, ви можете їхати. Я маю досить багато колег-хірургів за кордону, як наших, що виїхали, як хірургів, які проживають за кордоном. І я можу домовлятися, що якщо є така потреба, щоб вас подивилися там. Можливо, не в кожному якомусь там маленькому містечку, але в великих містах там Німеччини, Італії, Франції. В мене є колеги, які можуть вам там якусь надати допомогу при необхідності. Я обов'язково роблю онлайн-огляди і даю рекомендації, коли я оглядаю, спілкуюсь з пацієнтом, вона мені там задає масу питань, вона розповідає, як вона себе почуває, особливо такий важливий момент після дороги, даємо рекомендації. Тобто в онлайн-варіанті ці огляди, вони мають досить серйозний сенс. Плюс ми даємо рекомендації, що вони мають з собою придбати, тому що там за кордоном часто того йоду немає, який ми любимо, там сітку йодову ставити, там немає таких мазей, які ми там рекомендуємо. Тобто ми їм даємо такі рекомендації, вони взяли з собою і там вже мають можливість це все використовувати досить успішно. Ну, от, в принципі, я відповів на основні питання, які задають пацієнти, як прооперуватися в Україні, які проживають за кордоном. Можливо, я щось пропустив. Будь ласка, це я зразу звертаюсь до моїх підписників, у кого якийсь досвід є, що я не сказав, будь ласка, відмітьте, дайте, щоб прочитали всі інші пацієнти, яких мають такі плани оперуватися у мене чи в інших хірургів, щоб в них не було таких трабелів. До речі, зразу згадав ситуацію, досить таку цікаву і важливу. До нас з Канади приїхала пацієнтка на операцію, на підтяжку обличчя, серйозна операція. Ми її починаємо обстежувати. Ми виявляємо в неї цукровий діабет першого типу і, звичайно, високі цукри, ми її не оперуємо, ми тут дообстежуємо, ми її консультуємо ендокринолога і успішно відправляємо назад. Тобто вона поїхала без операції. Вона пролікується, тому що це вимагає досить нормалізації такого стану і лікування досить довгого часу. Хоча в мене є, до речі, відоси, коли я оперував на цукровому діабеті, але в цій ситуації ми не могли ризикувати пацієнтом, тому що в неї він перше виявлений, і для неї потрібно з цією думкою звикнутися, що в неї цукровий діабет. Треба поміняти дуже багато факторів, щоб мінімізувати це. Тому, будь ласка, готуйтеся, консультуйтеся, і у вас буде все успішно. Проведено оперативне втручання в Україні тих пацієнтів, які проживають за кордоном. Так що, будь ласка, ми чекаємо вас в Україні, повертайтеся, оперуйтеся в Україні, підписуйтесь на український YouTube канал, підтримуйте український контент. А так, будьте здорові, щасливі, удачі вам!